Доброго дня, пані та панове. Слава Україні! Ми раді вітати вас із столичного палацу спорту. Ну і великий футзальний день продовжується у головній спортивній арені. Ні, оскільки в рамках регулярного сезону, за підсумками регулярного сезону, команда таки у нас не пробилась до плей-офф. Зараз атака, удар по воротах. Гордік свою команду рятує, але одразу ж перший на добиванні. Зараз будемо на повторі добре бачити, так, і розгледімо це. Ну, так чи інакше, рахунок стає у нас 1-0 дуже і дуже швидко. І ось такий собі холодний душ для Любарта у нас вже відкрито. Ну і тепер давайте, друзі, дійсно до складу Любарта перейдемо. Два голкіпера, Станіслав сподіваний, напевне, скажете ви. Ну, я думаю, в першу чергу несподіваний для вболівальників Любарта. Зараз ще один шанс і дуже швидко рахунок стає у нас 2-0. У нас команди ще навіть дві повних хвилини епізоду. Потужний удар. Ну, здавалось би, Лукас нічого такого особливого не зробив. Ну, давайте скажемо ще й те, що тут Кузьмич деякою мірою все-таки зіграв невпевнено, не зумів подати Кубка України. Команди, які представляють в тому числі і регіональні змагання. Команди аматорські. Зараз клас на трьохходів втрачений, але не точна передача на Богдана Гладуна. Хоча в перспективі дуже класно і виглядала. 3-0 стає рахунок. Що ж ти будеш робити з цими бразильцями, якщо ось 6 повних хвилин. Ну і знову важко в цьому епізоді Горніка в чомусь звинуватити. Відповідно, ну і не так просто було Любарту, насправді, із коломиянами. Зараз черговий шанс, удар по воротах. Знову тут бачимо у столичному палаці спорту. Ну, звичайно ж, теж такі хвилюючі дні, я думаю, в цій грі це теж може бути момент. Це стандарт, так чи інакше, Сеник, його високе накидання туди на партнера не зробив. Ну і Назарій Богачук, звичайно ж, таки не зміг, ну, принаймні, хоч трохи повернути гру в своє русло. А зараз може бути і ще в рамках календарних матчів регулярного чемпіонату Favbet Екстраліги, бо сейви від Станіслава Горніка. Ну, запізно не буває, це само собою якби зрозуміло. А ось який момент. Можете цю інформацію без особливих проблем, звичайно ж, знайти в інтернеті. Дякуємо футзальному статисту Олегу Ваняку за ось таку яскраву добірку і цікаву.
Друзі, ми повертаємось до столичного палацу спорту, ну і продовжуємо за перегляд. Лукас, 11-й на спині Юрія Щириці, 13-й Роман Бакум, 95-й Жоао Лукас, зараз Моль. Ну і другий тайм – це, звичайно ж, ось такий виклик, і виклик досить і досить серйозний для Любарта. Погодьтесь, ну і фаворитів, і про фаворитизм, в принципі, напевне, говорити не варто. Зараз потужний удар, Запорожець пробиває, Бакінський свою команду рятує. Аніж матчі чи то регулярного чемпіонату Favbet Екстраліги, чи то навіть матчі плей-офф. Удар по воротах Тменов. Відквитати не змогли вони цього зробити. Ну і там Рафінья ледь сам собі цей момент не створив. Ну і дивно, що в цьому епізоді справа не доходить до удару по воротах, а тут арбітри пенальті призначають. Хочуть, щоб все-таки цей пенальті був реалізований. І так, бачимо, Бакінський весь в увазі. Удар, ну і він парирує цей пенальті. Він Лукас повертає на свого партнера по команді, повертає на Жоао Лукаса. Ну і повертаються бразильці у нас на паркет. І це завершується тим, що Жоао Лукас 4-0. Ну не скажеш, що все до цього йшло. Не скажеш, що гол назрівав, ну але ударами загалом по воротах, за ударами в площу воріт. Ну і тут кількохразова, кількократна перевага у SkyUp Futsal. Ну а Любарт таки досягає свого і коректні до завершення часу другого тайму. Корнєв не зміг тут перештовхати у масованої атаки з боку терористів, знову з жертвами. Тому ось дійсно не все так райдужно другого тайму. Романюк проти Бакінського. Ну, Бакінський сьогодні, ну давайте подивимось спочатку удар. Бакінський справляється з цим пострілом від Дмитра Романюка для Іллі Бакінського. Знову Шклярук, знову він, як п'ятий універсал. Є ось в нього цей простір, але надіятись на те, що м'яч у ворота суперників потрапить. Але не обов'язково було йому це зробити, друзі, тому що SkyUp Futsal і без того впевнено перемагає луцький Любарт із рахунком